Вітаю вас, шановні глядачі. Зараз ми знаходимося на позачерговій сесії Львівської обласної ради, яка відбувається за розпорядженням голови ЛОР Олександра Ганущина. На порядку денному лише одне запитання про звернення до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради України щодо ситуації, яка сталася з блокуванням тимчасово окупованих територій. Нагадаю, ситуація з економічною блокадою на сході нашої країни загострилась унаслідок затримання декількох десятків активістів тринадцятого березня. Це викликало низку протестів у різних містах. У ЗМІ навіть з'явилася інформація про захоплення будівлі Волинської облдержадміністрації. Додам, що заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд, посилаючись на дані ес бе у, повідомила, що усіх затриманих під час спецоперації відпустили. Тож пропоную пряму мову обласних обранців, їх позицію та рішення. Яке ви хотіли рішення прийняти сьогодні? Яке б воно мало бути, з вашої точки зору?
Ну, звичайно, що це є звернення до президента України, до Верховної Ради стосовно тої ситуації, яка склалася, щоб розібрався, справді знайшов винних людях в даній ситуації.
Наша фракція вважає, що ця ситуація недопустима. Події, які відбулися, вони просто в Кривому Торці безпрецедентні. А, згідно тих пропозицій, які ми висунули, ми пропонуємо знайти винних осіб, притягнути їх до відповідальності, розібратись, щоб за це хтось поніс відповідальність. Раз. Пропонуємо визнати, прийняти нарешті закон про окуповані території, визнати Росію окупантом, ким вона і є, і заборонити нарешті торгівлю на крові, щоб не відбувалося так, як відбувається зараз.
Ну, позиція нашої партії Всеукраїнська об'єднана «Батьківщина» було озвучено лідером партії Юлією Тимошенко. А по позиції нашої фракції в Львівській обласній раді, вона є відповідно, що ми проти однозначно всяких силових розгонів. Ми будемо голосувати за недозволення силових розгонів, за прийняття закону про окуповані території, тому що настав давно вже час говорити українському народу правду, що є окупація, що є АТО чи таке інше. Народ хоче знати, що відбувається в країні і що буде завтра.
Наша фракція однозначно підтримує звернення, але в цьому, в тій ситуації треба насправді розібратися. Є, ми маємо вже чітку позицію ер ен бе о, рішення, відповідно, є позиція президента. Ми вважаємо, що все ж таки на рівні центральному ми маємо розібратися і після того тільки маємо приймати узгоджені рішення.
В рішенні, в заяві Львівської обласної ради чи в зверненні мало би бути чітко прописане, хто винуватий у цій ситуації, хто і що призвело до того, що відбулося, і чітку позицію, хто має бути покараний, має бути покараний міністр внутрішніх справ, за вказівкою якого відбулися ці події. Друге, має бути звернення до Верховної Ради, в якому мають бути вимоги до того, що було прийнято законодавство, яке би регламентувало е, ці е, такі події, щоб цього більше не стало.
Шановні колеги депутати, прошу. Дякую. За шістдесят шість рішення прийнято. По фракціях, будь ласка. По фракціях, будь ласка. Дякую. Шановні журналісти, ми дійсно розраховували на те, що ми сесію завершимо до дванадцятої нуль нуль. І ми давали вам такі сигнали. І дякую, що ви нас чекаєте на брифінгу. Але проєкт рішення, котрий виносився на сесію, в зв'язку з тим, щоб він отримав максимальний консенсус, передбачав невелику корекцію, це в нас забрало хвилин сорок. Я дуже тішуся, що ми, попри складний політично строкатий склад обласної ради, ухвалили це рішення консенсусом в цілому і без обговорення. Тобто останній абзац цього рішення, яке ви читали, це про нас. І це найголовніше, тому що єдність на сьогодні є а, тотожним а, словом, а, котре характеризує українську державу і подальше її перебування на цій дуже складній мапі світовій, геополітичній. Тому а, Львівська обласна рада своє слово сказала. Ми максимально намагалися дотриматися і з одного боку до вимог, котрі перед нами ставили громадські активісти, українські добровольці, з іншого боку до вимог здорового глузду. Відтак вважаю, що нам всім разом треба рухатися вперед, а двадцять першого числа на нас чекає робоча сесія, на якій є робочі питання, які стосуються доріг, освіти, культури, підтримки силових структур, і обов'язково ці програми мають бути прийняті. Всім дякую.
Львівщина, мешканці якої несуть одне із найбільших навантажень і на Майдані Революції Гідності, і сьогодні в складі добровольчих загонів, волонтерських об'єднань і бійців Збройних сил України, Національної гвардії і Служби безпеки продемонструвала в цій складній політичній ситуації взірець, як повинні врегульовуватися і як повинно об'єднуватися суспільство заради держави. Зважаючи на різні погляди, які сьогодні є присутні, сесія Львівської обласної ради прийняла рішення, де підтримується рішення Ради національної безпеки і оборони про заборону торгівлі з окупованими територіями і про блокаду відповідних шляхів, по яких можуть поступати товари. І ще раз продемонструвала єдність громадських організацій, єдність представників влади і суспільства в кризовий складний момент і продемонструвала, що ми можемо всі питання врегулювати в діалозі і виступити єдиною позицією на підтримку української держави.
Колеги, якщо у вас є запитання, кажіть до кого і хто хоче задати. Будь ласка.
У зверненні.
Можна. Хіба вам його не роздали? Роздали. Дякую. Отже, головні пункти звернення. А, про перший ми вже наголосили, тобто в цілому у зверненні акцентовано на підтримці рішення Ради нацбезпеки і оборони. Заклик є до того, щоб всі урядові документи і всі документи, які стосуються дуже такої складної теми, яка називається лінія розмежування, поведінка з окупованими територіями, поведінка на прилеглих територіях, уряд привів відповідну відповідність. Тобто є посилання на розробку комплексу законодавчих заходів в частині законів України про тимчасово окуповані території, відновлення їх територіальної цілісності і дії Конституції України на цих територіях. Мова йде також про комплекс законодавчих і нормативних актів щодо припинення економічних відносин з тимчасово окупованими територіями з одного боку, встановлення заборон на торгівлю товарами Російської Федерації і до повного розриву, аж до повного розриву, дослівно цитую, торговельно-економічних відносин з Російською Федерацією. Є відсилка до позиції по волонтерах, тобто не ухвалювати, скасувати вже прийняті раніше обмеження для в'їзду волонтерів в зону АТО. І є відсилка, власне, до єдності, про яку я вже сказав. Тобто усі органи влади, усі органи місцевого самоврядування, всі політичні партії повинні бути разом з громадою. Лише в єдності наших помислів і дій ми можемо зберегти незалежність України, побудувати міцну, сучасну, єдину і сильну самостійну Україну.
І притягнення, я перепрошую, і притягнення до відповідальності винних у порушенні чинного законодавства. Ми не повинні дивитися, хто вигукує найголосніші гасла, і ми не повинні дивитися, хто ходить з найбільшими прапорами. Ми повинні дивитися, хто по-справжньому захищає українські інтереси. І сесія обласної ради дуже чітко сказала про те, що ми підтримуємо тих людей, які борються за єдність, і ми проти тих людей, які натравлюють українців на українців.
Будь ласка, Аня.
Скажіть, будь ласка, а чому це звернення в першому варіанті був пункт про відставку, вимога відставки Авакова?
Дякую. Дякую. У звернення про першому варіанті, в робочому варіанті, котрий розбирався до вчора, було кілька пунктів, котрі стосувалися дійсно окремих прізвищ. Там було прізвище і діючого міністра внутрішніх справ, і діючого керівника А Т Ц. А депутатські думки з цього приводу розділилися. Розділилися в першу чергу, власне, по керівнику А Т Ц, бо дуже багато людей його знає особисто, знає його історію, його бойовий шлях в зоні АТО, знає, яке навантаження сьогодні лежить на керівнику А Т Ц, відтак ми вважали це нелогічним. Щоб не робити а, одних білими, другими сірими, третім чорними, було вирішено прописати стрічку, та як є, притягнути винних до відповідальності за дії, котрі вчинені, і забрати всі прізвища. Також було питання консенсусу.
Колеги, в кого ще запитання?
Ще в мене є. Скажіть, будь ласка, власне, щодо торгівлі з Росією, чи відомо вам якась кількість товарів, які зараз є на Львівщині, і чи, можливо, зверталися ці підприємці, які співпрацюють з Російською
Будь ласка.
Ворог, ворог не спить в цій частині.
Федерацією?
От, це якщо жартома. А вам кращу відповідь можуть дати представники економічного бойкотного руху. Вони детально досліджували це питання. Що стосується даних, я так розумію, статистичних, ця частка паде з кожним місяцем і паде, піде катастрофічно. Але я думаю, вона коливається на рівні між п'ятьма і десятьма відсотками.
Шановні колеги, ми повинні розуміти, що справа російських товарів на території Львівщини – це є справа кожного мешканця Львівщини. Тому що якщо жоден мешканець Львівщини не буде купляти російські товари, якщо жоден мешканець Львівщини не буде спокушатися на красиві російські обгортки, тоді жодна копійка не попаде в бюджет Російської Федерації і жоден підприємець, який би він настрої не переслідував, ніколи не привезе сюди жодного російського товару. Тому питання бойкоту російських товарів – це є справа кожного мешканця Львівщини.
<clears throat> Я чув багато звинувачень про те, як повільно, мовляв, працює обласна рада. Я з вами абсолютно не погоджуюся. А зволікання було наступним чином. Є процедура, є регламент, є підписи, є напрацювання рішень, яке допрацьовували вже сьогодні, тому затягнули. Було велике побажання депутатів бути на п'ятницю, щоб собі не розривати, м'яко кажучи, робочий день. Взагалі, у мене особисто було побажання робити це двадцять першого числа, коли є робоча сесія. Але пішли на зустріч тим підписантам, котрі є. Тобто жодних зволікань не бачу. Дякую.
Панове, ми дякуємо всім.